Середа, 22 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У ніч на середу сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною три ворожих безпілотники. Звернень щодо травмованих та загиблих не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, загалом по Україні росіяни випустили 99 БПЛА типу «Шахід» і безпілотників-імітаторів різних типів. Наші бійці знищили 65, 30 локаційно втрачені. Внаслідок атаки пошкоджено установи, промислові підприємства, господарчі будівлі, приватні та багатоквартирні будинки у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Черкаській, Сумській та Хмельницькій областях. Сьогодні, у День Соборності, у Хмельницькому вшанували пам'ять усіх борців за єдину неподільну Україну. Представники Хмельницької міської та обласної влади, депутати, рятувальники, поліцейські та військові поклали квіти до пам'ятників і меморіалів державотворцям, Героям Небесної Сотні та героям російсько-української війни.
Сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати ті історичні дні. Сьогодні ми зібралися на знакових місцях нашого міста для того, щоб покласти квіти, вшанувати і ще раз згадати всіх тих, хто віддав своє життя за соборну Україну.
Попри те, що ми сьогодні відзначаємо 106-річчя вже від акту проголошення, але сьогодні актуально соборність, сьогодні актуально об'єднання українців. Насправді багато років нас намагалися роз'єднати. Дуже важливо зараз бути об'єднаними, соборними, брати уроки насправді і робити висновки з історії. Це герої, які віддали своє життя протягом багатьох десятиліть і століть. Ну і це новітні герої, які вже насправді понад 5 сотень в Хмельницькому, наші герої, які віддали вже починаючи з 2014 року у війні своє життя. Маємо пам'ятати, маємо дбати про пам'ять, маємо їх поважати, маємо поважати і допомагати їхнім сім'ям, тому що саме вони є фундаментом незалежної України, соборної.
Твоя хвилина – їхня вічність. У Хмельницькому волонтери захисту спільно із працівниками комунального закладу «Ветеранський простір» влаштували акцію «Хвилина мовчання». Сьогодні рівно о 9:00 вони живим ланцюгом перекрили рух на вулиці Кам'янецька поблизу обласної філармонії та закликали зупинитися перехожих. Для того, аби разом вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. До ініціативи долучилося близько двох десятків учасників.
Голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та директорка ветеранського простору Катерина Луцик розповіла, подібну акцію планують влаштовувати щоп'ятниці та закликають хмельничан підтримати її.
Це було приурочено до Дня Соборності, адже сьогодні день проголошення Української Народної Республіки і проголошення акту об'єднання українських земель. І це було дуже символічно, оскільки ми саме зараз маємо як ніколи бути єдині і виховувати цю культуру поваги і вшанування. Ми вийшли з хвилиною мовчання, адже насправді це наш обов'язок. Насправді було неприємно і складно бачити, коли люди продовжували рухатися, проходити повз, коли люди, які сиділи в машинах, навіть які бачили, що ми зупинилися, в нас було написано, що 9:00. Для когось це хвилина, для когось це вічність, і деякі люди навіть не виходили з машини. Тобто це свідчить про те, що ця культура ще не вихована. Вона в нас має бути закладена насправді на підкорку. Деякі люди доєднувалися, деякі люди, які проходили повз, вони не ставали поруч, але вони зупинялися. Вони зупинялися, вони знімали, вони реагували на це. Деякі люди прикладали руку до серця. Хочемо звернутися з таким закликом, в першу чергу, до кожного громадянина, громадянинки України, міста Хмельницького, будь-якого регіону, про те, що коли 9 година, де б ви не були, якщо ви їдете в автомобілі, зупиніться і вийдіть. Якщо ви йдете по тротуарі, йдете на роботу, просто станьте і вшануйте тих, хто віддав своє життя, і проявіть подяку для тих, хто нас захищає.
У Хмельницькому центрі підтримки «Я Маріуполь» внутрішньо переміщені особи можуть отримати продуктові набори. У кожен пакунок кладуть крупи, олію, тушкованку, цукор, чай та печиво. Додатковий бонус – солодощі для дітей. Продуктові запаси у Хмельницькому осередку оновлюють щомісяця.
З початку повномасштабного вторгнення і з початку відкриття центрів по Україні вони до нас зверталися, зареєструвалися, і потім вони до нас приходять і отримують допомогу. І, звичайно, якщо, допустимо, хтось з маріупольців повернеться за кордону або буде виїжджати з окупованої території нашого міста, і вони до нас прийдуть, зареєструються і потім будуть вже в звичайному порядку отримати весь спектр нашої допомоги.
Продуктовий набір для наших переселенців важить 7,5 кг. Він складається з найнеобхідніших продуктів харчування. Це тушонка м'ясна, сахар, крупи, гречнева, кукуруза, горошок, олія, чай. На кожну сім'ю розраховано один набір на 31 день. Кожен рік на новорічні свята наші діти отримують подарунки в нашому центрі. Ті, хто не отримав раніше перед Новим роком, зараз ще доходять. Бувають, люди приїжджають з сіл, які не мали можливості прийти до нашого центру, і отримують ці подарунки.
У Хмельницькому через ускладнення грипу померла жінка. Після появи симптомів вона не звернулася до медзакладу і впродовж 5 днів лікувалася самостійно. В інфекційну лікарню її доправили у критичному стані із пневмонією та супутніми захворюваннями. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, це перший летальний випадок на Хмельниччині з початку епідсезону. Загалом в області, починаючи з 1 жовтня, зареєстрували 15 лабораторно підтверджених випадків грипу. Лікарі запевняють, ситуація із гострими респіраторними хворобами контрольована. Допоможе подолати стрес і стане справжнім другом. Унікальний метод підтримки дітей, травмованих війною, впроваджують у Хмельницькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Це хібукі-терапія. Хібукі – це м'який іграшковий собака. У нього сумні очі та довгі лапи, а розміри відповідають зросту новонародженого малюка, тож його зручно обіймати. Іграшка допомагає дитині позбутися негативних емоцій, адже синхронізується з нею. Метод розробили і активно застосовують в Ізраїлі, який не перший рік потерпає від воєнних дій.
Дафна Шарон розробила унікальну конструкцію іграшки собаки-обіймаки, яка має довгі лапки і може обіймати. Кожен з нас переживає різні моменти в житті, де хочеться когось обійняти, але не завжди є той, хто може це зробити. А такий терапевтичний посібник, як собака Хібукі, завжди може бути під рукою. Він має сумні очі, адже він приймає на себе ту біль того, хто його тримає в руках. З розумінням ставиться до того, хто переживає травму. І йде такий контакт, і дійсно людина тоді віддає свій біль, свій жаль, свій сум і отримує ту підтримку і ті гормони радості, які виникають в людей під час обійму. В нас є 10 терапевтичних посібників собаки Хібукі, які нам подарував благодійний фонд. Наші два фахівці, це вчитель-дефектолог і психолог, пройшли навчання і мають сертифікати для впровадження цієї терапії в нашому центрі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!